Вітаю, друзі! перше березня у Житомирі справді визначний день, адже саме в цей день на трибуни центрального стадіону головної команди міста Полісся повертаються вболівальники. Вперше з початку повномасштабного вторгнення фанати офіційно можуть прийти і підтримати свою команду. І хоч кількість вболівальників є обмеженою, Полісся може продати на один матч близько півтори тисячі квитків. Проте я думаю, що футболістам все одно приємно, і це додає їм додаткової мотивації той факт, що вболівальники підтримують їх безпосередньо тут, на футбольному полі. Перший Житомирський вирішив не проходити осторонь цієї події та завітав на стадіон Полісся спеціально для того, щоб поділитися з вами враженнями та емоціями, які відчувають люди, котрі прийшли сьогодні на стадіон, щоб підтримати свою улюблену команду. Перший тайм матчу завершився безрезультативно, хоч житомиряни й намагались створювати моменти в атаці. Відповідно, і активність вболівальників не була надто високою. А вже у перерві я вирішив поспілкуватись безпосередньо з людьми, які прийшли на стадіон, запитати про їхні емоції щодо повернення на трибуни, а також поцікавитись прогнозами на другу половину зустрічі. Тоді ж більшість з них ще сприймала стан справ у грі оптимістично.
Полісся чемпіон! Ми їх розірвемо!
На перший тайм е, трішки сумнуватий.
Як вам перший тайм?
Мало, мало на атаку грають, все тільки на оборону да на оборону. Нашим легіонерам треба трішки більше, мабуть, часу, щоб адап- адаптуватися до нашої команди. Ну і трошки їм треба, щоб Миколайович дав прочуханки за цей перший тайм, тому що, крім українців, ні- ніхто кра- краще не грав. Легіонери поки не відповідають вимогам нашим.
Які ваші прогнози на другий тайм?
Я думаю, якщо зроблять три правильних заміни, Юрій Миколайович, то ми маємо виграти. От в один м'яч точно маємо виграти.
Дуже чудова гра. Вболіваємо за Полісся і бажаємо перемоги.
Як вам перший тайм?
Молодці хлопці, грають дуже чудово. Будемо сподіватися, не будемо сподіватися, а віримо в їхню перемогу.
Я, звичайно, очікую, е, що Полісся все-таки зможе забити хоча б один м'яч. Я цього дуже чекаю. Я дуже надіюся, що е, команда для житомирян зробить сьогодні подарунок і здобуде перемогу.
Та картина гри у другому таймі насправді не сильно змінилась. Полісся більше контролювало м'яч, та у вирішальній стадії атаки ефективності в завершенні команді не вистачало. Не забиваєш ти, забивають тобі. Це неформальне правило у футболі діє регулярно, тож так сталося і у цій грі. На останніх хвилинах зустрічі в результаті помилки голкіпера господарів поля Дениса Бойка черкаський Л Н З забив єдиний гол у матчі, таким чином вирвавши перемогу. Свята для житомирських уболівальників того дня не сталося. Одразу після пропущеного голу фанати почали покидати свої місця і йти зі стадіону. Які ж емоції вирували у роздягальні Полісся після цього матчу, залишається лише здогадуватись. Але у післяматчевих коментарях футболісти пообіцяли зробити висновки з цієї поразки та продовжити працювати заради майбутніх успіхів та перемог.
Перший тайм якийсь е, видався мені дуже змазаний. У нас щось не виходило, не могли відчути один одного. В другому таймі мені здалося, що ми переламали, мали моменти, треба було знайти це останній Останній удар, останній пас, це треба було відчути. Треба над цим більше працювати, напевно, щоб е, вирішувати такі предпосилки, як то кажуть. Емоції, е, вони негативні. Я думаю, що більше в хлопців е, злість панувала. Я думаю, що в наступній грі не будемо загадувати, я не буду про нічого говорити про наступну гру. Просто готуємося, в нас є час, все проаналізуємо, обговоримо це все. Тренерський штаб дасть настанови.
Рук ніхто не опускає.
Ні в якому разі.